Привіт, мої майбутні мільйонери-мільйонерочки! Сьогодні я буду говорити про бізнес, але буду говорити про бізнес не сама, а з дуже цікавою гостею. Артистична, харизматична, дуже талановита і відома багато кому на Дрогобичині і в Львівській області, загалом по Україні. Тому зустрічайте. Також наперед хочу вас попросити, щоб ви підписались на мій канал. Це дуже важливо для того, щоб більше людей побачили корисну для них інформацію. Ставте лайки, пишіть ваші коментарі, тому що це дуже важливо мені розуміти зворотній зв'язок, щоб я зрозуміла, що вам цікаво, можливо, у вас якісь будуть питання, тому чекаю вашого зворотнього зв'язку. Привіт! Рада, що завітала до нас в студію. Знаю, у тебе зараз багато презентацій, багато справ, які ти маєш стосовно з твоєю діяльністю. Давай більше розкажеш, чим ти зараз займаєшся, яка основна твоя діяльність зараз?
Привітики! Вітаю всіх читачів, всіх глядачів. Я зараз тільки приїхала з книжкового форуму, 30-й Львів Букфорум відбувався. Основна моя діяльність – це написання книг. Я роблю історичні дослідження, пишу історичні романи і також поезії. Колись моя діяльність більше фокусувалася на написанні пісень. Я співпрацювала з 4 студіями, мала свою студію, мала своїх співаків, свою команду. І ми створювали пісні. Також я започаткувала проект відродження наших етнічних пісень. І ми відродили дуже багато наших колядок, більше ніж 30 наших колядок. Створили такий проект «Коляда на Святій Горі». Я була керівницею цього проекту, у мене було кілька співаків, які мені допомогли його реалізувати. І також наші гаївки, веснянки відродила з небуття. Я їздила по селах, збирала у старших людей, вони мені наспівували. І таким чином, ну і також наші українські народні пісні в великій кількості відродили ми.
Угу. Чому саме письменництво?
Ну, я з дитинства хотіла бути письменницею, хоча <laughs> я хотіла багато ким бути. Я хотіла бути і художницею, і співачкою, і піаністкою, і гітаристкою. Ну, в процесі своєї життєдіяльності я це все, можна сказати, реалізувала так, по черзі, почергово. І зараз, власне, займаюся тільки письменництвом, тому що це забирає дуже велику частину мого часу. Фактично, я перетворила письменництво на свою основну діяльність зараз. Почала писати в кінці 2015 року, тобто від 24 грудня 2015 року я почала писати мій роман «Гардаріка. Таємниці забутого світу». І таким чином Сьогодні вже 7 книг видано.
Угу.
Готується до друку 8-ма. І зараз пишу ще один роман історичний.
Дуже, до речі, цікава тема. Ти говориш, що ти змінила повністю свою діяльність більше 8 років тому, а зараз в зв'язку з війною, в зв'язку з тим, що багато людей переїхали в межах України чи за межі України, багато хто змінює свою професію. Я думаю, багатьом глядачам буде цікава ця тема. От яким чином ти все-таки змінила ту професію і наважилась на це? Бо справді в тебе була інша робота, ти розказувала, ти співала, випускала пісні, так? І яким чином оце трапилась така трансформація? Чи ти сама захотіла, чи от обставини так склалися?
Ну, це рішення прийшло не відразу. Я довгий час, у мене моя основна робота була якби пов'язана, вірніше, це була зовсім різна діяльність, але я її якось умудрялася пов'язувати з письменництвом. Але ж я вкрала в себе час. Я просто вночі, значить, мені в 6 годині ранку треба було просипатися вже на роботу, а до 3 години ночі я інколи сиділа в архівах і це все досліджувала і спала 3 години. Причому це все було на такому піднесенні, що я не помічала того, що я там не виспана чи ще щось. Навпаки, у мене так <laughs> було, мені здається, колосально більша кількість життєвих сил, так би мовити, щоб цей проект здійснити. Я була захоплена настільки цим процесом, що я просто не помічала, що не виспана там чи втомлена. Тому що, власне, ті історичні відомості, які потрапили в мої руки, те, що я дізналася, воно було настільки важливим, як для народу України, що я вважала, що це потрібно обов'язково якимось чином, якусь книгу про це написати, тому що, власне, я дуже багато років приділила тому, щоб дослідити, коли, власне, народився Ярослав Мудрий, хто був його матір'ю і так далі. І коли я дошукалася до істини, я вважала, що я просто не маю права залишити це просто при собі.
Тобто ти маєш на увазі, що ти ще мала ще одну професію після співачки?
Дві.
Дві професії. І все, і потім ти суміщала дві професії, я правильно розумію? І коли настав той час, коли ти відмовилась від тої допоміжної професії, ну, якби, що було основною, <laughs> та, і почала займатися конкретно письменництвом.
Ой, це настало не відразу. Я ж ще кілька років так і працювала. Тобто потім, коли в 2019 році, це ж 3,5 роки я писала роман, а потім ще довгий час воно редагувалося.
Угу. Угу.
І коли я, власне, подала на коронацію слова, почала другий роман писати, треба було 9 місяців чекати на результати коронації. І ще навіть тоді я не відмовилася від своєї основної роботи.
аж в 2020 році, коли коронавірус був і коли карантин оголосили, і все.
Угу.
І тоді, от, власне, це був такий момент якраз переломний, коли я на роботу не ходила, тому що карантин, всі сиділи по домівках, і тоді, власне, прийшло в мене рішення. Тим паче, я ж в 2020 році, в червні, стала однією з переможниць коронації слова.
Угу.
І тоді в мене вже та думка давно зароджувалася, бо може, я вже залишу вже там ту роботу, я буду просто письменницькою діяльністю займатися. Але думаю, а з чого жити? Треба якось <laughs> це все накручувати, щоб щось з того все-таки було. Тобто, щоб я мала якусь гідну оплату тої праці, яку я роблю для народу України.
То чи могла би ти дати рекомендації людям, які, можливо, комусь надоїла робота, хтось виїхав за кордон чи в інше якесь місто України і хоче змінити свою діяльність? Які би ти могла, от, наприклад, пункти дати, сказати, от 3-5 пунктів, от що важливо зробити, щоб все-таки наважитися змінити діяльність на ту, яка до вподоби?
Ну, перш за все, я б сказала, що кожен повинен подумати над тим, що йому найбільше подобається робити.
Угу.
Тільки те, що вам найбільше подобається робити, може принести вам дохід при правильній організації.
Угу.
Ну, і для того, щоб наважитися перейти на іншу роботу там, чи почати свою власну діяльність, потрібно підготувати собі, я вважаю, що я зробила, фінансову подушку, так би мовити, те, що забезпечить вам безбідне існування. Якщо ви хочете насправді змінити своє життя, ви повинні подумати над тим, а за які гроші ви будете, за які кошти ви будете жити в той час, коли ви будете змінювати свою діяльність.
Мої успішні, пишіть в коментарях, чи ви змінювали свою діяльність, як вам це вдалося, чи користувались ви, можливо, такими схожими пунктами, як от Вероніка розповідає, і також, можливо, ви хочете змінити, що вас стримує. Мені дуже цікаво буде читати ваші коментарі, а ми переходимо до наступного запитання. Тобто я розумію, що ти не шкодуєш те, що ти змінила діяльність свою, і в мене до тебе наступне запитання зв'язане з тим, чи ти думала, що зараз оця книга, яка в тебе зараз дуже популярна, що вона принесе такі результати. Тому що зараз я бачу в тебе тисячні поширення в Фейсбуці. Там дуже багато людей коментують, дуже багато людей, дуже презентацій багато на радіо, там і на ютуб-каналах різних презентуєш свої книжки. І чи ти очікувала, що саме ця книжка дасть такий результат?
Ну, по-перше, в мене вийшло так, що цей перехід відбувся Хотіла я того чи не хотіла.
Угу.
Мається на увазі, мене життя так би заставило сидіти вдома і, власне, писати.
Писати таку. Угу.
Так. Цю книгу я почала писати у 2018 році.
Угу.
В мене були задумки. Я зробила спочатку 4 оповідання, які я хотіла також подавати на коронацію слова. Але ж коли я своїй коректорці послала ці оповідання, вона, прочитавши їх, сказала: «Вау, це щось. Я вважаю, вам не потрібно подавати». Це Анна Розлуцька, моя коректорка. І вона сказала, що не потрібно подавати на коронацію оповідання, треба зробити роман, тому що там є потенціал у цих оповіданнях, щоб був роман цільний. <clears throat> Таким чином я почала писати цей роман, почала продовжувати оці оповідання, а розповідати мені було що, тому що це дуже важлива тема для народу України, розкрити, власне, її потрібно було. Я хотіла показати, по-перше, весь оцей тоталітарний режим сталінський, що він творив з українською нацією, як вони хотіли винищити повністю нашу націю. Через те, і фактично я і почала писати ті статті у Фейсбуці, власне, через що і тисячні поширення, і дуже багато коментарів, і дуже багато відгуків, дуже багато я маю зворотнього ефекту, мені пишуть люди з різних країн, розповідають про свою долю, навіть з Бразилії, з Америки, з Канади, з Австралії мені люди писали, підтверджуючи те, що насправді те, що я писала, я шукаю завжди такі засекречені до сьогоднішнього дня факти, які можна було б розкрити перед всім світом, щоб весь світ міг зрозуміти нарешті, що ця війна для нас насправді є визвольною, яка зараз відбувається.
Угу.
Так? Фактично, я вважаю, що Друга світова війна для нас ніколи й не закінчувалася. Вона прийшла в таку скриту фазу і зараз іде її загострення. Чому?
Тобто саме це ти розкрила в своєму історичному романі Друга світова війна, як оце все радянська влада, яким чином вона поневолювала українців, так? Кому би ти радила її почитати? Можливо, є якесь вікове обмеження?
Ну, по-перше, я розкрила дуже багато аспектів в цьому романі. І на рахунок Першої світової війни навіть там трошечки є екскурс, і на рахунок голодоморів 1921-22 років.
Угу.
І 1931-34, я наголошую на цьому, тому що завжди говорять Голодомор 32-го, 33-го. Ні, Голодомор починався від 31-го і закінчився в 34-му.
А він був більше.
Можна навіть не говорити про те, що він закінчився, тому що це було все пов'язано із репресіями, і з розстрілами і так далі, з депортаціями до Сибіру і в найвіддаленіші райони Росії. І я би порадила книгу читати всім, починаючи, ну, мабуть, з 11-12 років. Всі діти знають, що таке війна, і для них вже не є таким жахом те, що написано в моєму романі.
Добре, а скажи, будь ласка, як ти відносишся до тих людей, які не визнають Голодомор і говорять, що це все неправда, незважаючи на факти очевидців, які говорять, що це все придумали <laughs> для того, щоб нам на Західній Україні посварити нас з Росією?
З такими людьми я проводжу якраз роз'яснювальну роботу, власне, для того і пишу оці всі мої статті. Я там писала статтю окремо для тих, хто залишився в совку і хто до сьогоднішнього дня ще не розуміє, що відбувається на світі білому. А там я саме розповідаю про те, що для кого дорогий оцей хліб по 16 копійок і морозиво по 7 копійок, вони повинні зрозуміти одне, що такий дешевий хліб був за рахунок отих мільйонів в'язнів сталінських концтаборів.
Світ не визнавав голодоморів нашого, чому?
Світ не визнавав наших голодоморів, тому що компартія, НКВДисти і так далі, вони робили все для того, щоб оця новина не винеслася за межі Радянського Союзу.
Але я навіть дивилася таке кіно колись, ну як колись, декілька років тому, про те, що приїжджав журналіст, і він знайшов ту інформацію, потім його вбили. Тобто якісь дії все ж були, але вони чи так присікалися на корню, чи саме Захід, Європа там і інші країни не хотіли визнавати, щоб не влазити в якусь сутичку?
Так, я вважаю, що саме через те, що Радянський Союз був дуже великою країною, вони розуміли, що мобілізувати, так як і при сьогоднішній війні ми бачимо, так, мобілізувати бійців є з кого.
В Радянському Союзі.
І В Радянському Союзі. І всі боялися. Це одне, це один аспект, а другий, от цей, що ти говориш, що, власне, оці всі спроби присікалися. Тобто, хто хотів щось винести за межі Радянського Союзу, якусь таку інформацію, вони були або вбиті, або їм погрожували їхньому життю, або їхніх сімей. І таким чином вони це не виносили.
Декілька країн визнали Голодомор України в 2000-х роках.
І це я бачила, і Грузія також там була, і ще декілька країн Європи, але не всі. Україна <laughs> одною з останніх визнала Україну тою, в якої був Голодомор. Тобто це такий парадокс, можна сказати, і це було за часів Ющенка якраз, коли був Ющенко при владі, він там багато і ще зробив про Бабин Яр, він зробив.
Так.
Ну, але суть в тому, що як тоді можна розуміти, яка ситуація в нас в країні відбувається, якщо до того часу, скільки років вже було, ну, скільки років вже було тоді Україна незалежна, що до того часу так і ще не визнали було Голодомор. Відповідно, ті всі роки, чи це було не на часі, чи це справді було якесь непотрібне рішення цим політикам?
Воно не просто не було не на часі, воно було на часі від самого початку, можна сказати.
Угу.
Так? В 1991 році, коли Україна прийняла незалежність, хоч всі тоді таки були ніби захоплені тим процесом, так, що ми станемо нарешті незалежними, але ж у вищих ешелонах влади залишилися ті ж самі компартійці, які були й до того, скажімо так.
Угу.
Тобто вони не змінилися, і вони як були залежні від Росії, від Москви, так вони й залишились.
Угу.
І оце, власне, була головна помилка.
Так, і ми зайшли в дуже цікаві теми, хоча, в принципі, давайте вернемося про бізнес, І я хочу задати тобі запитання, так як я знаю, що ти твої книжки видало, клуб сімейного дозвілля видало твою книжку, найпершу, правильно?
Гардаріку, так.
А потім ти видавалася самостійно, так? Ти ще подавалася на коронацію слова, але це ти все одно сама якби видавала, правильно? То який спосіб є найкращий? От, допустимо, є якісь наші глядачі, які хочуть видати книжку, і вони не дуже розуміють, я знаю, що спонсори є, які видають книжки за гроші свої, як письменникам. Який спосіб ти би порекомендувала вибрати людям?
Ну, по-перше, видати книжку – це не так просто, тому що хто собі думає, що от я написав там книжку, я собі її там видам і буду мати гроші.
Угу. Угу.
Ні, я вам хочу трошки вас, можливо, розчарувати, тому що це видати книжку – це дуже довгий, можна сказати, болючий і трудомісткий процес. Книжку – це приблизно 20%. Все решту – це робота над тим, щоб її видати. Адже її потрібно.
Скільки часу можна видавати книжку? Рік? Більше, менше?
Приблизно, може піти, якщо велика книжка, може піти і рік навіть на її реалізацію, на те, щоб відредагувати, б, відкоректувати, в, зробити верстку. Це також дуже важливо, тому що все мусить бути витримано, і поля, і букви, які вибирати, це все, і шрифт, і проміжки між лініями, між рядками прописаними, так?
Г. Ілюстрація. Ілюстрація – це взагалі, мені здається, ну, я не можу сказати найважливіше, але один з найважливіших аспектів, які, тому що це лице книжки, це обличчя книжки. Як ти подивишся на книжку, а вона така собі, думаєш, ой, Боже, там, напевно, і нічого цікавого немає. По-третє, треба вибрати і папір. І, ну, це вже відноситься до того, коли ти робиш сам, коли ти сам працюєш над випуском цієї книги. Звичайно, що якщо на себе це бере видавництво, оці всі трудомісткі процеси, то, звісно ж, видавництво і левову частку цього заробітку з книжки воно собі і забирає.
Угу. Потрібно зважити, так? Видавництво забирає трудомісткі процеси, але ти заробляєш менше. Ти видаєш сам, але на те лягає вся відповідальність за те, як ця книжка буде виглядати, і скільки тиражів, і тобто і ти повністю фінансуєш, платиш гроші, щоб тобі ту книжку друкували, правильно?
Так.
А видавництво друкує за свої кошти, і ти отримуєш з того відсоток. А ще є спонсорство.
Ну, наразі у мене не знайшлося, я й не шукала <laughs> жодного спонсора. Я починала з невеличкої кількості книг. Найперша книга, яку я видала особисто, це була моя збірка поезії «Між небом і землею».
Угу.
І першу збірочку поезії «Між небом і землею» я видала взагалі в тоненькій обкладинці. І я не знала, чи вона там буде розкуповуватися, чи не буде розкуповуватися, але це було велике щастя видати нарешті свою першу книгу.
Угу.
І коли вийшов роман Гардаріка «Таємниці забутого світу», коли вже там я стала однією з переможниць коронації слова, і клуб сімейного дозвілля мені запропонував, щоб видати мою книгу, я радо погодилася, звичайно, і погодилася на їхні умови, хоча там ми трошки з ними посперечалися про проценти. Я попросила про те, щоб вищі проценти вони мені дали, але власне, я на цьому дуже мало заробляла, хоч там, наприклад, тисячі книжок продаються, так, але ти з того маєш дуже малесенький процент.
Дали.
Але я бачила просто, що я маю більше навіть грошей заробітку з оцих малесеньких в тоненькій обкладинці своїх збірок поезії.
Угу. А що все-таки ти би порекомендувала людині в першу чергу зробити, якщо вона хоче випустити книжку, але вона от не знає, як, які пункти, якщо теж можна по пунктам розбити,
Це там дуже багато треба би було вказівок давати, краще звернутися до мене.
на консультацію?
Таких на консультацію.
Вероніка надає консультації, так що в описі додам її обов'язково Фейсбук-сторінку, пишіть їй в приватні повідомлення. Я знаю, що коли ти написав книжку, ти маєш обов'язково зробити на неї авторське право, так?
Авторське право, якщо ти хочеш сам продавати, обов'язково. Якщо вас хоче видавництво видати, це взагалі дуже класно, тому що якщо вашу книгу хочуть видати хтось там, чи то, чи то видавництво, це означає, що вона чудова.
Угу. Діліться своїми питаннями, можливо, у вас є якісь конкретні запитання по книжках, можливо, хочете придбати Веронікині книжки, то я також дам посилання на конкретну книжечки її. Ти живеш за кордоном уже більше 10 років, так? Ти живеш на дві країни, скажімо. І от як тобі менталітет людей за кордоном і менталітет людей тут? Є різниця взагалі між чоловіками, між жінками?
Звичайно, є.
Угу.
У нас наші люди більш щирі, більш відкриті до світу, більш емоційно заряджені, можна сказати, більш щиріші, і вони відгукуються на коли у когось, наприклад, там якась недоля, так, допомагають.
Угу. В Німеччині, де ти живеш, ти одружена, заміжня за чоловіком. Чи відрізняється чоловік з Німеччини від чоловіка з України?
Я живу в Гамбургу, у мене чоловік поляк взагалі.
Угу. Угу.
У них схожий менталітет. Звичайно ж, кожен народ має свій менталітет, відрізняється в будь-якому випадку. Все-таки я вважаю, що українські чоловіки є найбільш добрими і чуйними, і вони все віддають заради своїх жінок.
Так.
Чого я не можу сказати про Євросоюз.
Угу.
Там все зовсім інакше.
Але поляки, ти говорила, схожі більше на українців все-таки чи на німців?
Більше на українців.
Угу.
Так, вони такі так само самовіддані до своєї сім'ї.
Угу.
Хоча не можна також і про німецький народ, скажімо так, сказати, тому що і серед німців є такі дуже щирі мужчини, які у своїй сім'ї, там заради своєї жінки можуть все зробити, але це виняток.
Але це більше виняток, ніж правило. Угу. Я тобі дуже дякую, що прийшла до нас, що ти розказала дуже багато всього цікавого. І хочу тобі подарувати подаруночок, там такий невеличкий від нашого спонсора. Ось такий красивий букетик з чупа-чупсів. До речі, в нього там ще є не тільки чупа-чупсів, а з цукерочків також.
Вау!
Дивіться, подивіться. З цукерочків також.
Ото я вже солодощів наїмся.
Тому ось такий тобі красивий подаруночок. Якщо хтось хоче вже теж такий, в описі додам посилання на інстаграм-магазинчик.
Дуже-дуже дякую.
Тому прошу. Тому дякую, що завітала до нас. До наступних зустрічей з вами.
Краса.